Це свято нас єднає, до нас вже поспішай, бо люди всі чекають на тебе, Миколай, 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 дивись, не заблукай, бо люди всі чекають на тебе, Миколай, бо люди всі чекають на тебе, Миколай. До кожної хатинки цей день ти завітай, для мене подарунок, як завжди заховай. Миколай, Миколай, дивись, не заблукай, для мене подарунок, як завжди заховай. Для мене подарунок, як завжди заховай. Сонечко сідає вже за небо край, зіронька засяє для тебе, Миколай, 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 дивись, не заблукай, бо зіронька вже сяє для тебе, Миколай, бо зіронька вже сяє для тебе, Миколай. Це свято нас єднає, до нас вже поспішай, бо люди всі чекають на тебе, Миколай, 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 дивись, не заблукай, бо люди всі чекають на тебе, Миколай, бо люди всі чекають на тебе, Миколай, бо люди всі чекають на тебе, Миколай, бо люди всі чекають на тебе, Миколай.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я Зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо. Благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? І як підняти з-під надгробка тата? А скільки їх в землі сирій лежить? Як повернути сиротам матусю? А де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога. І кожному, як міг, допомагав.
Напередодні Дня Святого Миколая здійснитись можуть будь-які дива.
На щирі молитви і сподівання в цю ніч у Господа відкриті небеса.
Давайте ж разом миру загадаємо, молитву щиру янголи візьмуть на крила тії і до самого Бога прямісінько на небо віднесуть.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастуха у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому йому віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Славу вовишні Богу рожденому йому співаймо. Слава вовишні Богу рожденому йому співаймо.
Здається, немає у світі людей, які не вірять у дива. І здається, що в світі дуже мало людей, які не люблять загадки. Сподіваюсь, серед нас немає таких? Немає таких?
Нема.
Тоді пропоную відгадати декілька. І не бійтеся помилитися. У нас такі загадки, що відповідь на них залежить лише від ваших фантазій. Отож, ви готові до першої загадки? Так! А ви готові? Так! Отож, що закінчується швидше, ніж новорічні свята?
Ні.
Ні. Можливо, ще якісь загадки будуть? Зарплата. Зарплата? Правильно, а в когось стипендія. Що?
Хто прийде на, на, на святковий корпоратив, якщо голосно кричати всією компанією? Хто може прийти? Поліція? Правда, до вас приходила поліція? Можливо, можливо. А в якому місяці у році? Який місяць має двадцять вісім днів? Лютий.
Кожний.
Точно?
Кожний.
Розумнички які. А якої марки санчата у Святого Миколая? Можливо, ще якісь марки будуть? Міцубіші? Правильно, я сама бачила. Отож, ви готові до останньої загадки? Не чую? А ви готові? Так! Отож, цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого як? Миколай! Не чую? Миколай! Як? Миколай!
Богдан, ти серйозно? Ми чекали Святого Миколая.
І він прийшов!
Ну, який з тебе святий Миколай?
Як який? Середнього зросту, з блакитними очима. Ха, красунчик. Ой.
Та припини, ти зараз зіпсуєш нам свято.
Я зіпсую, то я ж навпаки прийшов, щоб підняти всім настрій. У мене є для вас невеличкий інтерактив. А ну скажи, а що найголовніше на будь-якому святі?
Ну і що?
Ха, як це що? Привітання! Отож, я пропоную вам всім долучитися до цієї гри. Так, дякую. Так, друзі, розпочнемо. Так, ваше завдання зараз взяти з цієї коробки будь-який папірець. Беріть, беріть, не соромтесь. Беріть, беріть, беріть. Так, так, так. Тримайте, тримайте. Так, тепер я на цю сторону прийду. Поки я роздаю іншим, ознайомтеся з його змістом. Беріть, беріть. Не соромтесь, давайте там ще залишилось декілька. Беріть, беріть, беріть. Так. Так. І ще трішечки. Беріть, беріть, беріть.
І ще одна. Так, молодці. Так, прочитали, що там? Так. Там написані побажання, але вони не закінчені. Тому пропоную вам їх закінчити всім-всім присутнім. Готові? Так, давайте. Розпочнемо з вас. Ану, читайте всім.
Щоб душа ваша палала і надія не згасала.
О, правильно! Оплески, оплески! Так, доброго дня. Ану, давайте.
Щоб в кишені шелестіло і збувалось.
Що збувалося? Ану, подумайте добре. Мрії? Мрії теж підходять, а може ще бути, що хотілось, так? Так? Ну що ж, оплески, друзяки? Так. А що ж далі? Давайте. Щоб всі чули, давай, давай.
Щоб у вашому домі завжди було тепло, як
Як де? А ну подумайте добре. Можливо, як в нашому гуртожитку?
в коледжі.
Як в коледжі, оплески! Так, ідемо далі. Так, Валентина Вікторівна, давайте з вами.
Ми бажаємо вам добра, щоб душа завжди співала.
Щоб душа завжди співала! Оплески! Так, так, так. Підходжу до вас.
Хай на вашому столі завжди буде шампанське.
Шампанське, нічого собі, креативно, оплески. Так, а у вас що? Давайте.
Хай кожен день буде яскравим, як екзотична подорож.
Де? На Балі, нічого собі!
Пісня Ната Наталя Наталі, давай махнемо на Балі.
О, це підходить, оплески! Так, і ще в нас тут є, так?
Нехай робота приносить радість, а начальник зарплату.
Зарплату! Оплески, друзі! Так. Ну що ж, непогані в нас такі побажання вийшли. А якщо серйозно, друзі, то я бажаю, щоб ваші серця наповнялися теплом, а душі добром. І пам'ятайте, щоб творити справжні дива, не обов'язково бути чарівником.
Достатньо простого вчинку, усмішки, доброго слова чи щирої допомоги. Нехай кожен із нас стане добрим Миколаєм для кожного. Ми сильні, коли єдині. Не випадково День Святого Миколая і День Збройних сил України співпали. Нехай Миколай збереже наших захисниць і захисників.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніжені, де прийде зима, цілий день дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, ялинку.
Дорогі студенти, колеги, друзі, всі гості, які сьогодні прийшли на наш захід, кожен в очікуванні справжнього чуда. Мабуть, чудо полягає в тому, що щоб наступив мир, щоб ми працювали впевнено і спокійно, щоб кожен робив свою справу і все. Я сьогодні, їхавши на роботу, зробив ну, справу серед дітей. Коли дітки йшли до школи, я їх посадив в машину, завіз і розпитав про їхні мрії. Ну, вони, зрозуміло, чекають дуже подарунків. Я кажу, ви не лягайте зарані спати, тому що, ну, не дай Бог, хтось покладе різочку. Знаєте, кажу, це всяке буває. Ну, вони сказали, що ми не будемо лягати спати. І вони теж, діти, прониклись таким бажанням, щоб наші захисники і захисниці принесли нам впевненість. І сьогодні ті слова, які ми говоримо на Миколая, мабуть, воно підсвідомо говориться до наших Збройних сил України, тому що вони роблять величезну справу, яку дивує весь світ. Міцного вам здоров'я, радості, щоб ми наступне свято, яке в нас буде в коледжі чи в нашій державі, в нашому суспільстві, святкували при мирному небі. Слава Україні!